української і турецької, підрозділ по боротьбі з тероризмом, було виявлено, що на криші собору Святого Георгія закладено біля сорока кілограмів пластиду. Ви уявляєте, якби він вибухнув під час богослужіння, коли були у, у соборі сотні-сотні людей, що б сталося з людьми, які там були? Президент Порошенко, Андрій Парубій, інші народні депутати, весь собор Вселенського православ'я, патріарх Вселенського православ'я от, <clears throat> Варфоломій, предстоятель нашої церкви Епіфаній. Вони практично вже загинули, а собор був би просто зруйнований. І от удалося це виявити тихо, без всякої інформаційних вкидів.